Всім привіт! Мене звуть Федорова Маргарита. Я учениця з 1-А класу. І сьогодні я продекламую мої улюблені вірші про рідний край та мову. Моя рідна батьківщина, моя назва Україна, в мене й нація своя, українка в мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово. Осінь чарівниця свято принесла, будемо святкувати День козака, будемо пісні співати, танці танцювати, наших козаків будемо прославляти. Вірш облітав журавель, облітав журавель, сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Вірш мама, мамочка, матуся, що в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя.